Для дитини старшого дошкільного віку доцільно відвідувати дитячого стоматолога. Щоб попередити виникнення карієсу, слідкувати за зміною молочних зубів на постійні та контролю гігієни порожнини рота. Період зміни зубів – це важливий час для профілактичних заходів, що дасть можливість уникнути лікування на 90%. Цей період також є найбільш важливим для уникнення карієсу та його ускладнень у постійних зубах. Якщо дитина вже має неприємний досвід візиту до стоматолога, батькам доцільно провести психологічну підготовку дитини шляхом заохочення за відсутність капризів та успішне відвідування лікаря. Поговорити з дитиною, розповівши їй про те, як важливо мати здорові зуби і гарну посмішку. Кожен лікар з Dental Center Lipinskii розуміє важливість формування у дитини правильного ставлення до відвідування лікаря та прикладає весь свій професійний досвід та людські якості, щоб відвідування стоматолога принесло вашому малюку тільки приємні враження. Ми чекаємо вас та вашого малюка з візитом в Dental Center Lipinskii.